Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи. Ти кличеш до тих, що люблять тебе: я з вами, і ніхто проти вас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами святкуємо одне із найбільших християнських свят – свято Вознесіння Господнього. Свято, яке справді має дуже важливе значення для нас сьогодні. Свято, яке є радістю тих християн, які вірять у Воскресіння, тих, які очікують прихід Духа Святого. Нам оповідає Святе Євангеліє, що після свого Воскресіння Господь наш Ісус Христос ще 40 днів перебував із своїми учнями. Він приходив до них крізь замкнені двері, долаючи простір і час, давав можливість їм навіть торкнутися Його прославленого тіла. А 40-го дня Він вознісся від них на небо і восів праворуч Бога і Отця. Але що означає це Вознесіння? Куди відійшов Ісус? А можливо, ще цікавіше питання, що це за небо, куди Він вознісся? Більше того, чому Вознесіння Христове ніяк не засмутило апостолів, а навпаки, вони вернулися, як нам оповідає сьогодні Лука, із радістю до своїх домівок і почали чекати приходу Святого Духа. На це питання сьогоднішнє свято нам дає глибоку і надзвичайно важливу для нас сьогодні відповідь. Ми дуже часто думаємо, що небо – це якийсь вимір стратосфери Землі, що небо – це якийсь космічний, міжпланетний простір. Пам'ятаєте одного радянського безбожника, який казав, що Гагарін літав в космос і там Бога не бачив.
Це все помилкові уявлення. Йдеться про цілком інше небо. Часом ми собі думаємо, що небо – це якийсь такий вимріяний світ безтілесних істот. Щось на взірець платонівського світу ідеї. Але ми чуємо, що сьогоднішнє Євангеліє прямо нам протиставляє цю дійсність. Бо ми бачимо, що в події Вознесіння Христового є присутні ангели, які кажуть учням, чого ви дивитесь туди на небо? Той самий Господь, якого ви бачите, як возносився, Він знову прийде до вас. Отож сьогодні Боже Слово нам каже, що це Вознесіння на небо нашого Господа Ісуса Христа і Його восідання праворуч Бога Отця – це є повернення Ісуса до слави, слави небесної, слави свого Отця, звідки Він прийшов, ставши людиною, поживши між нами. Це небо означає вимір божественного життя. Цілковито інший вимір, ніж ті, у яких ми, звичайно, тілесні люди тут переживаємо. Це небо, це існування Бога поза простором і поза часом. І ось Христос повертає назад у те божественне світло слави Отця, але вносить у той божественний позачасовий, позапросторовий вимір існування людину, входить у славу свого Отця із людським тілом. Сьогодні людина у своїй повноті людської природи в нашому Спасителі Христі Ісусі воссідає у славі праворуч Бога і Отця. Тому те Вознесіння можна назвати нерозлучною розлукою. Про це дуже цікаво нам пояснює Папа Венедикт XVI. Він запрошує нас прислухатися до одної фрази, яку сказав Ісус до своїх учнів на Тайній вечері. Відходжу і прийду до вас.
Ті слова, каже папа, означає, що, відходячи до Отця, Ісус Христос не йде геть від своїх учнів. Він їх не залишає. Навпаки, виходячи поза земний простір і час, в небесну славу, Він зближається до усіх людей в усіх куточках земної кулі. Бо ми знаємо, що Отець наш Небесний є ближче до нас, аніж ми самі самі до себе. Тому Христос, возносячись до Отця, Він приходить у своїй славі до кожної людини, стукає до її серця і сповняє оці слова, сказані апостолам: «Хто любить мене, мої заповіді зберігає, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і у ньому закладемо житло». Отож, у своєму Вознесінні Христос стає більше доступний до своїх учнів, ближчий до кожного з нас. І це є причиною нашої радості. Він перебуває сьогодні у своєму воскреслому, прославленому тілі вже не лише в якомусь одному місці на землі, як ця оливна гора, з якої він сьогодні возноситься. Він відходить, щоб прийти до своїх учнів. Як сьогодні ми співаємо у цьому кондаку цього свята, не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, Він кличе до тих, хто люблять Його: «Я з вами, і ніхто проти вас». Відхід, який є зближенням. Розлука, яка є нерозлучною. Вознесіння, яке є приходом у славі до кожного учня, який вірить в воскреслого Спасителя. Це є та дійсність тої радості свята Вознесіння, яку ми сьогодні покликані пережити. Христос у своєму Вознесінні стукає до наших сердець і сповняє нас своєю небесною радістю.
Але сьогодні теж починається особливий період П'ятидесятниці. Ми з вами сьогодні запрошені Христовою Церквою увійти в цю своєрідну духовну напругу десятиденного очікування на прихід Святого Духа у день П'ятидесятниці. Тому що саме Дух Святий робить присутнім Отця і Сина у глибині сердець віруючих людей. Дух Святий є тою єднаючою ланкою між кожною людиною, між кожною віруючою людиною з нашим воскреслим Христом. Він восходить, щоб повернутися. Він буде стукати до наших сердець кожного дня тепер, вестиме нас за руку дорогою нашого земного життя для того, щоб ввести нас туди, куди Він сьогодні прямує. Кожного разу, коли ми служимо у цю божественну літургію, ми дякуємо у Євхаристійній молитві Богові, кажучи: Ти нас від небуття до буття привів. І коли ми відпали, Ти знову нас підняв і не перестав творити все, поки нас на небо не привів і майбутнє царство Твоє дарував. Христос відходить, щоб нас з собою взяти. Возноситься, щоб нас на небо привести. А сьогодні запрошую нас святкувати, щоб ми з вами відкрили новий вимір справжнього духовного життя, навіть тут, на землі, для нас тілесних, які очікуємо одухотворення приходом, благодаттю і силою Святого Духа. У це свято помолімося за усіх тих, хто сьогодні почувається самотній. Помолімося за усіх тих, хто відчуває, що начебто через лихоліття війни, пережиті трагедії, Господь наче зникає з їхнього духовного горизонту. Помолімося за наших ув'язнених братів і сестер, які перебувають в російському полоні. Просимо нашого вознеслогося на небо сьогодні Спасителя, прийди і до них, Ісусе. Наповни їх силою радості, яка дає свободу. Свободу дітей Божих. Скажи їм сьогодні: я є з вами, і ніхто проти вас.
У це свято запрошую усіх вас долучитися до того ритму, який ми називаємо сьогодні декадою місійності Христової Церкви. Кожного дня молімося за всіх тих, хто проповідує Христове Євангеліє у сучасному світі, заляканій, стривоженій сучасній людині, яка шукає Бога. Молімося за тих людей, які ще не зустріли у своєму житті живого Бога, нашого Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Бо у це свято Христос наказує апостолам не відлучатися поки що від Єрусалиму, але, отримавши Духа Святого, іти на весь світ і зробити учнями Христовими усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я сьогодні запрошую кожного, хто вірить в Бога, розказати про того Бога, якого ви ісповідуєте іншим людям. Давайте зробимо сьогодні таку постанову, щоб кожен з нас, віруючих християн, цього року хоча б одну людину привів до таїнства хрещення. Постукайте, зблизьтеся до ваших сусідів, рідних, близьких, запитайтеся їх, чи вони охрещені, чи вони знайшли того Бога, який хоче наблизитися до них. Як ми це зробимо, побачите, якою радістю апостола наповниться ваше серце. Про це ми хочемо молитися тих 10 днів, над цим працювати, бути християнами, які є світлом для цього світу, які у собі несуть нашого Спасителя, який сьогодні возноситься на небеса, але з нами нерозлучно перебуватиме аж до кінця світу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зі святом вас!